Звідки ж початок слов'янства, звідки йдуть корені слов'янства? Чи завжди були слов'яни на цих землях, європейських і, зокрема, в Україні? Друга проблема. Якщо вони прийшли, то хто був до них? Третє. Як вони самі утворилися? Чи це монолітне утворення, чи це наслідок взаємодії кількох етнічних компонентів, а для нас це які мови, власне, впливали на формування слов'янських мов. Важко виділити період формування слов'ян як цілісності, оскільки досі існують їхні нащадки, і в кожному з нащадків, як крізь крапельку води, видно витоки. Вони всі походять з єдиного джерела. Давнє минуле Європи виглядає в такий спосіб. Північ Європи заселена предками теперішніх угрофінських народів, південь Європи пов'язаний з Африкою і з Кавказом, а в проміжку між північчю і півднем якраз область Наддунайська. Вперше з'являються на території Європи індоєвропейські народи і племена. Вони відкрили чудові якості цієї долини Дунаю для рільництва. Ці індоєвропейці відтискають угрофінів на північ, поступово асимілюють їх, а представників середземноморських культур відтискають на південь. Так само частково їх асимілюють. Найдавніший шар індоєвропейський на території України існує, пов'язується, очевидно ж таки, з трипільською культурою, бо дуже вже переконливий збіг ареалу відповідних гідронімів і даних археологічних.